Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і цього разу з нами ще один стандартний персонаж. Я чекав появи регіонального банеру, щоб зробити гайд на неї, але хто сказав, що він взагалі буде, та якщо й буде, не факт, що по регіону Ліюе. А, до речі, я взагалі нічого про неї не знаю, крім того, що вона з Ліюе та начебто агностик. Тож, вітайте Кецін, вона електродамагер з можливістю як on-field, так і quick-swap геймплею. Як і решта електроперсонажів, отримала значне посилення з виходом дендростихії. Свого часу дуже бажаний персонаж завдяки своїй навичці. Що ж, пройдімося, як і зазвичай. Погнали! Звичайні атаки – це серія з 5 ударів, і на останньому Кецін робить довгий ривок, що займає багато часу, тому краще переривайте серію до цього. Однак ними користуються рідко, бо є заряджені атаки. Кецін б'є двома дуже сильними ударами, і зазвичай саме вони складають основний damage on-field геймплею персонажа. Навичка Кецін жбурляє dagger та другим натисканням телепортується до нього, спричиняючи шкоду та отримуючи завдяки першій пасивці електроінфузію на 5 секунд. У випадку фізбілда, який я не раджу збирати, кинувши dagger, можна дати заряджену атаку, і він вибухне. Таким чином ви отримаєте електрочастки без інфузії. Також у навички є режим прицілювання, яким можна скористатися, затиснувши її. Ульта. Вона виконує велику кількість атак у досить приємному радіусі та по закінченню дає за рахунок другої пасивки баф на 15% крит-рейту та відновлення. Завдяки цьому бафу та низькій вартості ульти Кецін майже не потребує відновлення. Хоч в неї і немає атак, які гарантовано закривають реакцію, але їх така кількість, що реакції все одно закривається багато. Третя пасивка зменшує тривалість експедицій в Ліюе. Сузір'я. С1 технічно додає ще один удар при касті навички, що може призвести до однієї додаткової реакції. Загалом це майже не впливає на damage персонажа. С2 звичайні та заряджені атаки починають створювати електрочастку не частіше, ніж кожні 5 секунд. Це загалом може вплинути на Кецін лише якщо вона один електро в команді, і то сумнівно. С4 на 10 секунд після закриття електрореакції дає Кецін атаки. Оце вже приємна штука, і підтримувати цей баф легко. C6 після використання звичайної та зарядженої атаки, навички та ультімейту, Кецін отримує баф на 6% електрошкоди на 8 секунд. Якщо вдається підтримувати усі стаки, то це 24% елементального демеджу, що також приємно. Як бачите, сузір'я виглядають як сузір'я старих персонажів. Щось дають, але не роблять з неї монстра. Звісно, добити їй сузір'я було б добре, але це рандом, і я б краще обрав програвати в Тігнарі, сузір'я якого дають значно більше, і він також у мене C3. Артефакти. Якщо казати про чистий демедж кецін, то підійде будь-який 2+2 з атаки чи електро. Однак я раджу, якщо є можливість, збирати на неї повний електросет, бо з ним ви зможете підтримувати інфузію 100% часу завдяки другому бонус-сету, який допомагає відновлювати навичку. Gilded Dreams я б не радив на неї, бо вона закриває надто мало реакцій, щоб збирати її з ухилом в майстерність. Атака дає їй значно більше. Мейнстати в нас критова шапка, електрокубок та годинник на атаку. Майстерність тут може бути варіантом, якщо у вас немає хорошого годинника на атаку, але лише в пачках з дендро. Хоча не знаю, хто зараз гратиме в якихось інших пачках за кецін. Щодо відновлення, як я вже казав, його можна не збирати, так як кецін майже завжди грає в double електро та має баф від ульти. Зброя. Якщо плануєте грати з Джуном, можна розглянути варіант тризіркового меча на крити. Варіантом номер 2 є Lance Roar, однак у пачках з Нахідою його ефективність сумнівна, бо дендростатус буде постійно перебивати електро, і 50% часу бонус не працюватиме. Далі можна взяти БПшку, і перша, і друга добре їй підходять, просто бафають різні типи атак. Серед крафтових можна взяти фонтейнівський меч. Він досить сильний, однак потребує стабільного хілера для активації. Щодо п'ятірок, то можна взяти будь-який критовий меч. Однак Джейд Катер та Сігна Аяки будуть найсильнішими варіантами. Мені, на жаль, поки не випало ні те, ні інше. Команди. Тут все теж досить просто. Почнемо з найсильніших варіантів. Беремо Кецін, другого електро, анемо персонажа в анемосеті, краще Кадзуху або Цукрозу, та закриваємо усе дендро персонажем для отримання реакції Агровейт. В цій команді або другий електро, або дендро можуть бути нашим хілером, тобто Кукі, Дорі, Яо-Яо чи Байджу. Якщо є Нахіда, то анемо персонажа в команді можна замінити нею. Якщо ж ви хочете взяти і Нахіду, і Кадзуху, то в цьому випадку на роль хілера найкраще підійде Дорі, бо легко дозволить пофарбувати ульту Кадзухи в електро. Однак, якщо ви достатньо псих, щоб грати без хілера чи щитовика, можете взяти ось таку команду, доповнюючи її Фішель.
Старі добрі тейзери не найкращий вибір для Кецін, саме тому до появи Дендро нею майже перестали грати. Однак, заручившись допомогою Єлані або Фуріни, ця команда теж працюватиме непогано. Замінивши другого електро на Дендро Хілера, можна отримати таку собі варіацію Хайперблуму, однак нестабільність електростатусу робить цю команду менш зручною, ніж якщо взяти замість неї, наприклад, Райден, в якої навичка постійно підтримує електроаплікацію. Якщо взяти команду з Шеврез, то я б не радив брати Кецін як соло електро і краще розбавив команду другим електро, Бейдоу чи Фішель. Ще однією цікавою можливістю є взяти Кецін як прокастера, яка дає навичку, ульту, кілька атак та знову навичку і повертається в кишеню. Першим варіантом є комбінування з Тігнарі, якому теж треба небагато часу на полі бою. Другим варіантом є Яє, саме тому я не згадував про неї до цього, бо Яє вимагає досить багато часу, як для off-field персонажа, а Кецін може їй це дозволити. Третім варіантом буде взяти її в пачку з Сянкою, Беннетом та Кадзухою. В деяких безоднях ця команда досить непогано порається з групами супротивників, однак з появою Шеврез сенсу брати саме цю варіацію оверлоду стає все менше. Що у підсумку? Персонаж різноплановий і дуже приємний у геймплеї, стає у безліч команд, однак, на жаль, не позбавлений недоліків. І це нормально, бо Кецін була в грі задовго до сучасних персонажів. Дендро врятував її, як і більшість електроперсонажів, які за тими чи іншими причинами потрапили в немилість. Звісно, я не скажу, що вона може легко конкурувати з найсильнішими персонажами, однак якщо вона вам подобається, зробити її сильною буде не дуже складно. Та зовсім без інвестиції тут не обійтися. Моя ж Кецін вже давно хоче собі зброю, але все ніяк не отримає. Сподіваюсь, колись це таки станеться. Дякую вам усім за підтримку, а на цьому у мене усе. З вами був Крупт, та до нових зустрічей!